У Павлограді триває активна підготовка до нового опалювального сезону. Перевіряють котельні, ремонтують тепломережі, підписують акти готовності житлових будинків.
В принципі, дійсно йдемо плюс-мінус по графіку, якісь роботи навіть з випередженням, якісь роботи завершуємо, але в цілому є впевненість в тому, що на початок опалювального сезону все обладнання буде готове для пуску, для початку опалювального сезону. Акти готовності підписували у нас, якщо взяти в загальному, із 531 будинка, якщо не помиляюся, то десь порядка 210.
У будинках ОСББ підготовка до зими часто йде повільніше, ніж у тих, де працюють обслуговуючі компанії.
Саме в таких будинках найчастіше і виникають аварійні ситуації на початку опалювального сезону. І мешканці цих будинків чекають тепло <laughs> зазвичай на тиждень, а то й на 2 тижні довше від всього міста. Ну, але знову ж таки, в наш складний час <laughs> ми мешканців Павлограда не залишимо в біді і, звичайно, будемо допомагати вирішувати проблеми оперативно.
Велику роль у підготовці до зими відіграє допомога міжнародних партнерів. Лише цьогоріч Павлоград отримав підтримку на суму близько 100 мільйонів гривень.
З основних робіт левова частка також закінчена вже. Нами заплановано було на цей рік інвестпрограмою закупівля 4 конвективних частин котлів. Крім того, ще 2 станції рециркуляції також закуповувалися. Тому вони вже всі закуплені, монтажні роботи десь виконані вже на 100%, десь відсотків на 70-80%. Завершуємо роботи, тому інвестпрограму, я можу сказати, що вона виконана вже.
Німецький фонд GIZ передав 3 блочно-модульні котельні та когенераційну установку, яка дозволить виробляти тепло і електроенергію для власних потреб. Програма «Спарк» надасть аварійний автомобіль і матеріали для резервного складу підприємства. Фонд «Людина в біді» забезпечила великі засувки, глибинні насоси і станції рециркуляції. ЮНІСЕФ фінансує встановлення шаф керування з насосним обладнанням на 15 мільйонів гривень, а також допомагає закупити ізоляційні матеріали для тепломереж. Наостанок директор підприємства просить споживачів не зливати теплоносій на початку сезону, адже такі дії можуть призвести до зупинки котелень і зриву опалення цілого мікрорайону.
Я планую запроєктувати заміну теплових лічильників в цих будинках, поставити не одноканальні, а двохканальні теплові лічильники, які будуть знімати Показники по об'єму теплоносія не тільки на подаючому трубопроводі, а і на зворотньому. І таким чином рахуватися буде не тільки різниця температури теплоносія в подаючому і зворотньому теплопроводі, і таким чином вираховується гігакалорія, так? І виставляється рахунок споживачам на весь будинок. А буде замірятися різниця і в об'ємі теплоносія. І відповідно, якщо ви злили куб теплої води, цей буде здійснюватися розрахунок, що куб теплої води – це стільки-то гігакалорій, і це буде включатися в рахунок.
Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.